Житомир знову у жалобі. До небесного війська приєднався ще один захисник – Геннадію Ільчуку, назавжди п'ятдесят чотири.
Ільчук Геннадій Олександрович народився восьмого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят першого року у місті Житомирі. Але певний час його родина проживала у місті Звягелі, де Геннадій Олександрович здобув повну середню загальну освіту.
Після завершення навчання Геннадій пройшов строкову військову службу, а згодом повернувся до цивільного життя. У Житомирі працював спершу на одному із заводів, а згодом у місцевому трамвайно-тролейбусному управлінні.
Геннадій Олександрович був людиною щирою, неймовірно виважений, вихований, інтелігентний. Він був майстром від Бога, він мав золоті руки, він умів полагодити будь-які електричні прилади. Він вмів полагодити те, за що не бралися навіть найкращі майстри міста Житомира. Він мав інше бачення, він знав, як то зробити, і робив все точно, досконало, ідеально.
Героя згадують як розсудливого та мудрого чоловіка, який робив усе на благо сім'ї.
Він сам проєктував та будував власний будинок для своєї родини, думаючи про комфорт для своєї дружини, для своїх дітей. Він був тією людиною, який завжди вмів знайти потрібні слова підтримки. Він був надійною опорою для всіх, для всіх, хто його знав. Він глибоко поважав та цінував своїх батьків.
Геннадій завжди виявляв турботу до близьких.
І навіть у, здавалося б, важкі хвилини, але він завжди знаходив час, щоб заварити смачну, запашну каву для своїх близьких, подарувати хвилинку тепла, турботи. Жив, працював, мріяв, творив. Він був справжнім взірцем, справжнім прикладом мужнього, турботливого, люблячого чоловіка, батька, сина.
Захисник мріяв про щасливе майбутнє для своєї родини, та війна зруйнувала усі плани. З перших днів повномасштабного вторгнення Геннадій став на захист батьківщини в одному із підрозділів Збройних сил України.
Його мужність, його хоробрість, його відданість здобули для нього глибоку повагу серед побратимів та командування. Він брав участь у найважчих, найгарячіших боях, на найскладніших напрямках лінії зіткнення з ворогом. Вугледар, Роботине, Сумський напрямок, багато інших.
Він вірив у перемогу України, робив все можливе для її наближення.
тридцять першого травня дві тисячі двадцять п'ятого року чоловік отримав тяжке поранення, від наслідків якого не зміг одужати. шістнадцятого червня серце захисника зупинилося. У вічній скорботі за Геннадієм залишилися рідні, близькі, дружина, діти, батьки, друзі, бойові побратими, а з ними і вся Україна. Світла пам'ять та вічна слава герою. У мікрорайоні Крошня у Житомирі розгорівся конфлікт за право вивозу твердих побутових відходів. У дві тисячі двадцятому році компанія Green Bin Україна виграла конкурс і стала офіційно визначеним перевізником сміття. Однак ВЖРЕП номер чотири з цим не згоден. Тож спершу на Крошні з'явилися нові баки для побутових відходів, а згодом написи на баках Green Bin. Заступниця директора компанії Green Bin Україна Дар'я Шелягіна каже, такі дії з боку ВЖРЕПу номер чотири незаконні.
Ми діємо згідно усіх рішень, тобто абсолютно законно. Покровська, вулиця Покровська, тобто Крошня, є нашою територією обслуговування згідно лотів. На даною адресою ми обслуговуємо завжди відповідно якісно. Останнім часом дії перевізника в ЖРЕП номер чотири – це псування нашого майна. В першу чергу він вводить людей в оману, тому що перешкоджає нашій діяльності, намагається впроваджувати свою діяльність, що є абсолютно незаконним, тому ми вважаємо, що це вводить людей в оману і шахрайські дії здійснює.
Її слова підтверджує і начальник управління житлового господарства Житомирської міської ради Андрій Гуменюк.
Стосовно того, що є, скажімо так, певна компанія, яка колись надавала ці послуги, вона на цьому конкурсі теж була, вона програла. До дві тисячі двадцять сьомого року вона, ну, не може надавати ці послуги. Кажу, як, якби, ну, по ситуації згідно законодавства. Останнім часом не було ніяких скарг, по-перше, від мешканців мікрорайону Крошня на компанію, яка надає їм послуги. Бажання щось змінити не було. Тобто компанія працює, я маю на увазі в даному випадку Green Bin.
Дар'я Шелягіна розповідає, на контейнерах, які належать Грінбіну, нещодавно з'явилися написи «ВЖРЕП номер чотири». Тож компанія написала заяву до Житомирського райуправління поліції номер один.
До поліції звернулися представники однієї з обслуговуючих компаній міста з повідомленням про пошкодження належного їх, їм майна, а саме контейнерів для сміття по вулиці Покровській у місті Житомирі. За цим зверненням поліцейські Житомирського районного управління номер один проводять відповідну перевірку. У її межах правоохоронці встановлюють обставини події та причетних до неї осіб.
Мешканка будинку за адресою вулиця Покровська, сто сорок п'ять, Людмила каже, скарг на роботу Грінбін Україна немає, тож хотіла б, аби надавачем послуг і надалі була ця компанія.
Я би хотіла, щоб залишився Грінбін, бо вони дуже добросовісно і якісно виконували свої обов'язки. І я би хотіла, щоб ЖЕК переглянув свої послуги, які він надає споживачам, Завищує ціни, які того не вартують.
Директор ЖЕПу номер чотири Володимир Тичина стверджує, що вони діють законно. Тож, за його словами, Грінбін має забрати свої сміттєві баки.
Ми з двадцятого року не здалися, скаржилися в антимонопольний комітет, суди. Антимонопольний комітет признав, що дії виконкому антиконкурентними узгодженими діями. Міськвиконком подав в суд, суд відмовили, Грінбін подав апеляційний суд, йому відмовили. І ми вертаємося до вивозу Т П В. Тариф у нас практично у два рази дешевше, немає тенденції до зростання.
Володимир Тичина повідомив, що від завтра, тобто від двадцятого червня, вони встановлять свої контейнери для сміття та надалі надаватимуть послуги вивозу твердих побутових відходів мешканцям будинків по вулиці Покровській.
У нас є діючі договори, є протоколи загальних зборів, які ми обновили. Найкращий аргумент того, що ми праві, те, що інспекція з благоустрою і муніципальна інспекція не зробила нам припис і не демонтувала контейнера на тому майданчику, що ми зробили.
Анна Чепель, Ілона Усатая, Роман Орлов, телеканал С К один. Нещодавно у Львові делегація з Житомира презентувала концепцію оновлення історичного осередку міста – Замкової гори, розроблену у дві тисячі двадцять третьому році.
Максимально опитували різну вікову категорію, що, що вас приваблює в цьому парку, що вам не вистачає, що ви зараз бачите привабливого, знову ж таки, на, на, на сьогодні момент, а також, що би ви хотіли змінити. Тобто ми максимально хотіли витягнути ці питання з мешканців нашої громади, від, знову ж таки, і мешканці, і гості були опитувані, да, і різна вікова категорія.
Після опитувань команда архітекторів, мешканців та експертів з урбан-школи протягом кількох місяців проводила презентації напрацьованої концепції. Для створення проєкту група однодумців використовувала історичні архівні джерела, на основі яких розробили план покращення перлини Житомира.
Далі ми отримали сам пакет, да, ну, тобто сам пакет, саму концепцію, да, якби це дуже класно вийшла теза для подальшої роботи, наприклад, там, над проектом. Наші можливості розширились, ми можемо як оголошувати архітектурний конкурс, як і вже брати саме напрацювання архітектурної концепції і використовувати як ТЗ для проєктування.
Серед ідей, закладених у концепцію – збереження археологічних пам'яток у вигляді вуличних меблів, збільшення кількості оглядових майданчиків і перенесення плану історичного міста на площу парку, розповіли у міській раді.
Ми взяли історичну мапу. І е, ідея в тому, що будівлі, які були на історичній мапі е, вказані, тобто відобразили їх уже в реальності, тобто в концепції ландшафтом. Тобто ми підкреслили це все ландшафтом, ці всі геометричні форми підкреслені е, ландшафтними насадженнями з е, з підсвіткою з-під низу.
Через повномасштабне вторгнення концепція поки що залишається лише ідеєю на папері. Реалізовуватимуть її вже після закінчення війни. Утім, міська рада навіть зараз здійснює мінімальне покращення зони, аби створити більш комфортний простір для житомирян. Артем Сидорчук, Ілона Усате, телеканал С К один. першого червня четверо нідерландських ветеранів та діючих військовослужбовців вирушили з міста Гаага до українського кордону у межах тисяча чотирисоткілометрового марш-кидка. Згодом ініціативу підтримали ветерани нашої держави.
Мета привернути увагу суспільства до проблем відновлення ветеранів з посттравматичним синдромом. Наша мета саме наша, вони забрали сто тисяч, ми маємо забрати двісті тисяч.
чотирнадцятого червня ми втрьох з Олександром і Юрієм зустріли в Ягодині нідерландських військових, прийняли естафету.
От. І сьогодні ми в чудовому місті Житомир вже
Наразі українські ветерани побували вже у Ковелі, Луцьку, Рівному, Звягелі і сьогодні завітали до Житомира. За два дні вони планують добігти до Майдану Незалежності у Києві. Увесь маршрут становить шістсот кілометрів.
ми не йдемо, ми біжимо. Ми от з побратимом, з Юрою, от долаємо там тридцять-сорок, от сьогодні там по п'ятдесят кілометрів пробігли.
Під час марш-кидка ветерани збирають донати на програму психологічної та емоційної реабілітації українських військових, яку проводить громадська організація «До ладу».
Я сам проходив один з їх кемпів, і мені це дуже допомогло, коли в колі побратимів там різноманітні психологічні тренінги, кар'єрні консультації. Тобто я таким чином повернувся до цивільного життя і зараз займаюся громадською діяльністю. От я за півроку пройшов цей шлях. І своїм прикладом я хочу показати, що ну, все можливо, ветерани можуть повертатися і найголовніше, вони можуть бути цінними для суспільства.
Кошти плануємо зібрати українська сторона тридцять тисяч євро, загальна сума збору сто тридцять тисяч євро. сто тисяч євро покрила нідерландська сторона збором своїх коштів. Всі донатять, всі долучаються, всі підтримують нас по дорозі.
Долучитися до збору коштів на програму психологічної реабілітації українських військовослужбовців і ветеранів можна за ку ар кодом, який ви бачите на екрані.